Друзі, всім привіт! тридцять першого серпня, останній день літа. І, як завжди, літо пролітає дуже швидко. Завтра осінь. І ми продовжуємо працювати в нас на пасіці. У нас на очереді друга постановка полосок від кліща. Я вам показував весь процес, як працювали полоски на основі Мавріка, на прикладі цієї сімейки, яка має планшет. І от зараз ми прийшли міняти їм полоски. Друзі, ми вчора тут вечором зтрясли повністю всей мусор, все, що тут було. І за вчорашній день тут вже не впало ні одного кліща. Хоча вчора ще було щось два чи три штуки було. А, ні, є один, от, один, два, о, дві штуки, все рівно полоски, шістнадцятий день, цей ще навіть от бігає. шістнадцятий день, чи навіть сімнадцятий, сьогодні вже день. І полоски на основі маврику ще працюємо, як бачите, тому що оцей кліщ, як його сфокусувати, він ще бігає, він тільки що впав. Він ще живий. Значить, вони до сих пір ще працюють, ці полоски, але все рівно ми будемо вже зараз міняти ці полоски на інші. Ми виготовили полоски з іншою діючою речовиною. Це є на основі олії і діюча речовина амітраз. Амітраз – це в даному випадку в нас тактік. Ми маємо ще старий запас тактику. <clears throat> І як ми виготовляли ці полосочки, друзі, ці полоски ми вирішили зробити з картону. В ході роботи з Д В П ми побачили, що олія наоборот зміцнює Д В П і його бджоли тоді майже не розгризають. І ми в цьому році вирішили зробити його з картону. Це картон, будівельний картон чи упаковочний картон. В нас був такий на господарстві, нам привозили меблі і залишився такий досить багато такого картону. І ми вирішили нарізати такі смужки з такого картону і про, пропитати ними оцей розчин олія і Тактік. Тут запхано сто полосок таких. Ми заляли сюди чотириста грам олії плюс тридцять мілілітрів тактику і замочили оці полоски. Будемо ставити дві полоски на одну сімейку. З розрахунком того, що це картон, ми вирішили просто його зробити самі полоски трішки довші і так перегинати через дві рамки і поставити тільки по дві полоски. Хоча якщо взяти його по довжині, це вийде тих самих три полоски, якщо поділити їх на, на три. Ми спеціально збільшили довжину полосок для того, щоб ну, не використовувати вже ні спічок, нічого, просто так перегнути через рамки і встановити. Ну, одною рукою мені не вийде це показати. Зараз я встановлю в сімейку і вам це продемонструю. Друзі, ми забрали ось цих три полоски, які стояли тут в, в цій сім'ї, які були замочені на мавріку. Я це все вам розказував, показував, вони зараз повністю сухі, але незважаючи на те, що вони сухі, вони ще мають якусь свою дію. От тому і не можна використовувати повторно навіть таких полосок, бо дехто запитує, чи можна повторно замочувати ці полоски. Не можна, тому що тут як-не-як залишається діюча речовина, і ви вже неконтрольовано будете використовувати оця, не знаєте, яку дозу дати і яка доза вийде у вас в кожній полосці. Це два слова про те. Ну і от таким способом ми встановили тут цих дві полоски, які ми спеціально виготовили подовші, такі, щоб, щоб встановлювати тільки по дві полоски. От цю, цю сімейку ми накриваємо і далі будемо за ними спостерігати. Ставимо на місце планшет зараз чистим і будемо бачити, скільки кліща всипеться там далі. Чи краще вже буде працювати оцей свіжі полоски на цьому препараті і як вони будуть працювати. Кому цікаво, стежте за каналом. Всім добра. Друзі, з моменту постанови нових полосок пройшло плюс-мінус дві з половиною-три години. Я не засікав точно, але так по часу. Ну і хочу подивитися, чи, чи почав інтенсивніше сипатися кліщ від цих нових полосок, чи, чи далі в такому діапазоні там невеликої кількості, так як падав від попередніх полосок.
на протязі шістнадцяти днів. Якщо пам'ятаєте, я вам показував від перших полосок, зразу за перших дві години в даній сім'ї всипалося більше тридцяти кліщів. Потім на протязі шістнадцяти днів кожного дня ми приходили, робили таку невелику, невеликий такий огляд. Ну і там кожного дня було від двох-трьох і до п'яти-шести кліщів. Ну і сьогодні, коли ми забирали старі полоски, ми бачили, що все ж таки ще два кліща впало, і, значить, старі полоски ще якусь дію та й мали. Зараз ми поставили нові полоски на основі амітразу, це тактік, і пройшло три, плюс-мінус три години, і хочу подивитися і вам показати, чи інтенсивніше почав сипатися кліщ. Ну, друзі, бачу вже зразу, що кліщ почав сипатися інтенсивніше від цих нових полосок. Ну ось, бачимо, також ще бігає. Ну і тут за цих плюс-мінус три години впало раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, він ще, ну, не знаю, я його знімаю, не знімаю. Ну, ще він от такий е, бігає. Он побіг. Ну, бачимо, що все ж таки кліщ від е, цих нових полосок почав сипатися інтенсивніше, тому що е, впало, о, ще, ще один, що рухається, ще бігає. Е, впало за цих три години шість-сім кліщів. Е, значить, все ж таки е, полоски, значить, більш вісім. Ну, десь, десь біля вісьми кліщів за цих три години. Ми зараз це все почистимо і, звичайно, що завтра зранку зробимо ще ревізію на рахунок цього. Ну і покажемо вам. Всім добра, миру, спокою. До речі, друзі, хто, так кажемо, песимістично ставиться до обробки бджіл від кліща, так майте на увазі, що в цьому році кліща дещо більше. Я не можу назвати вам причину, чому його більше. <clears throat> Зробивши всі, проаналізувавши всі свої дії, мені здавалося, що з цього року буде кліща менше в мене суто на пасіці, а в результаті вийшло, що навпаки більше. І ці слова мої підтвердило і перша обробка, коли впало досить багато кліща, і те, що на протязі шістнадцяти днів падав кліщ кожного дня в невеликій кількості. Ну і буквально десь Числа сімнадцятого серпня до мене телефонував мій товариш, який теж має таку немаленьку пасіку, більше ста сімей. Але вона в нього, так скажем, більш любительська, чим професійна. І він жалівся мені, що на даний момент в нього з ста з чимось сімей залишилося ще п'ятдесят сімей. І сім'ї далі продовжують злітати, залишають розплід, залишають повністю вулик. Так що майте на увазі, що цього року з кліщом не варто жартувати і потрібно поставитися до цього досить серйозно. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!